Сонце, сніг і квітень. Саме така формула ідеального оксамитового сезону на Драгобраті. Незважаючи на те, що зима давно поступилася дорогою весні, тут час ніби зупинився. Кількість відпочивальників аж ніяк не зменшилась. Змінилась тільки зовнішня екіпіровка на футболки та спортивні топи.
Дух захватує, чесно вам скажу. Цей курорт, от подивіться просто на цю погоду. Погода сьогодні розриває. Я не знаю, що може бути гарніше. Це небо, хай це небо буде чистим завжди, і хай вам приносить тільки задоволення. Драгобрат, ми любимо вас!
Інструктори кажуть, за сезон встигають навчити як дорослих, так і малечу від 3-4 років. І, незважаючи на відчутну позначку плюс на термометрі, завершувати поки не збираються.
Снігу багато. Я думаю, народ як побачить, що скільки снігу, то й знов буде новий наплив людей.
Сьогодні приїхали і, ну, мені дуже подобається, тут дуже гарно, я тут ніколи не була.
Багато хто відпочиває тут сім'ями, адже траси передбачені навіть для найменших клієнтів. А за комфортне перебування на Драгобраті відповідає ціла низка готелів і ресторанів.
Я на канікулах приїжджаю на місяць, а потім до мами приїжджаю на п'ятницю, суботу, неділю. Мені дуже Драгобрат подобається. Тут на лижах класно відпочивати, гуляти.
Популярне це місце завдяки висотам, на яких облаштовані траси. Тут вони на будь-який смак – від зелених спусків для новачків до чорних для професіоналів. Кожна траса на курорті обслуговується підйомником – крісельним або ж бугельним, в залежності від висоти гори. До речі, саме завдяки їм осягнути всю красу весняних Карпат можуть не лише лижники та сноубордисти, але й піші туристи.
Піднімаючись на крісельному підйомнику, можна побачити неймовірну красу, а піднявшись на самий верх гори, вона взагалі примножується втричі.
Туристи називають Драгобрат «дорогий брат». Дорогий не у фінансовому сенсі, а тому, що з ним не хочеться розлучатися. І розумієш це, напевне, стоячи на найвищій точці українських Карпат та спостерігаючи неймовірну весняну панораму.
На календарі квітень, проте саме на Драгобраті, що можна застати справжню зиму. Туристи кажуть, що найкраще завершувати гірськолижний сезон саме тут.